Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Сьогодні до пам'яток давнини неоднакове ставлення. Одні пам'ятники зводяться, інші руйнуються часом або, власне, руками людей. Ви ніколи не замислювалися над питанням, навіщо взагалі потрібні пам'ятники? Хіба пам'ятники – це не спроба жити минулим? Жити минулим навіть небезпечно. Все це так, але пам'ятати минуле ми повинні, оскільки людина, яка забула своє минуле, позбавляє себе і майбутнього. Люди світу цього відмічають успішне здійснення великих проєктів, розрізаючи стрічки, чеканять медалі, щоб увіковічнити пам'ять про військові перемоги. Люди дають імена кораблям, перш ніж спустити їх на воду. Так і Бог бажав увіковічнити творчий тиждень, створивши пам'ятник цій визначній для землі події, щоб люди не забули свого небесного батька та Творця. Бог вирішив створити пам'ятник у часі і відсвяткувати день народження досконало сформованої землі.
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Святий День Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – Христовий пам'ятник творіння. Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Шановні телеглядачі, ми запрошуємо вас замовляти уроки, дивовижні факти, щоб дізнатися Божу волю щодо вашого життя. Будь ласка, замовляйте ці уроки через наш контакт-центр, телефон якого ви бачите на екрані. Давньогрецький поет Гесіод писав: «Істинно великою є тільки та людина, котра оволоділа своїм часом». Чи замислювалися ви над вимірами часу, якими ми користуємося? Майже всі вони поєднані з небесними світилами. Наприклад, що таке доба? Це час, коли Земля навколо своєї осі зробить повний оберт. Що таке місяць? Знову ж таки прослідковуємо зв'язок із фазами супутника Землі – місяця.
Коли ж ми вважаємо, що прийшов календарний рік, це час, який необхідний землі, щоб зробити повний оберт навколо сонця. А тепер дайте, будь ласка, відповідь, що таке тиждень? Ви не знайдете цьому відрізку часу жодного астрономічного пояснення. Це є винятково Божа постанова. Тому й не дивно, що люди, котрі не вірили в істинного Бога, противились цій постанові, але вимушені були визнати Боже панування і в цьому питанні. Наприклад, у древніх греків була декада або десятиденний тиждень. У римлян недовгий час була восьмиденка. Атеїсти у Франції після революції впровадили десятиденку, що мала би призвести до зростання виробництва. Але до кінця цього продовженого тижня не витримували ні люди, ні коні. Підвищився травматизм та смертність, і вони були вимушені повернутися до семиденки знову. Виявляється, що тиждень творіння не закінчився на шостому дні. Бог на завершення створив особливий день, який мав би нагадувати людям про їхнє коріння і про те, хто є їхнім творцем. Виявляється, що уся трійця – Бог Отець, Бог Син, тобто наш Спаситель Христос, а також Святий Дух брали участь у творінні нашої землі. Доказом цього є і вживання в першому розділі буття, що описує творіння, 32 рази слова «Елогім», що є множиною від слова «Бог». Окрім того, ми зустрічаємо і розмову осіб Божества в книзі «Буття», першому розділі і 26 тексті. І сказав Бог: створимо людину за образом нашим і за подобою нашою. І в кінці опису шести творчих днів написано: «І довершені були небо і земля, і все їх упорядкування. І закінчив Бог сьомого дня усі діла, які робив, і спочив у день сьомий від всіх діл своїх, які створив. І поблагословив Бог день сьомий, і освятив його, бо в ньому відпочив він від усіх своїх діл, які почав Бог творити». Виявляється, що дарвінівської теорії еволюції та атеїзму могло і не бути, якби християни не забули про цей Божий пам'ятник, який говорить, що нас створила не сліпа безлика природа, а Творець, живий і люблячий Бог.
Тому вшанування сьомого дня – це щеплення від ідолопоклонства та атеїзму, бо він нагадує про існування Творця, одного батька землі та людей. В цьому уривку другого розділу книги «Буття» тричі вживається знайоме нам слово «Елогім». Що це означає? Це значить, що не лише Отець, але і Христос, і Святий Дух освячують сьомий день, благословляють його і перебувають у спокої цього дня. Це день особливої аудієнції. Якщо протягом тижня кожний вірний християнин запрошує Христа до свого дому, то у цей сьомий день Господь запрошує нас до свого дому на особливу зустріч. У будні дні ми відводимо певний час для спілкування з Господом. Але сьомий день – це час, який при творінні відводить сам Бог для спілкування зі своїм творінням. Це був буквальний день, а не якийсь невизначений період. Звідки ми про це знаємо? Є три види доказів. Текстово-філологічний, біблійний та теологічний доказ. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на слово «йом» – день. Воно може означати у Святому Письмі різний період часу. Але якщо біля слова «день» стоїть числівник, то «йом» значить буквальний 24-годинний проміжок. Що ми бачимо в богонатхненному описі днів творіння? І був вечір, і був ранок, день, йом, перший, другий, третій. А отже, текстовий доказ свідчить про те, що ці дні вони були буквальними днями. По-друге, є прямий доказ буквальності днів творіння. Коли ми читаємо текст Божого закону, що був написаний особисто Божою рукою, то у четвертій заповіді зазначена причина, чому люди мають святити суботу. Читаємо. Бо 6 день творив Господь небо, землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому благословив Господь, зверніть увагу, день суботній і освятив його. Господь говорить, що людина має 6 днів спочивати, а суботу святити саме з тієї причини, що й Бог при творінні 6 днів творив, а сьомого спочив. Ця аналогія, вжита Богом, не мала б жодного змісту, якщо б дні творіння не були буквальними.
І нарешті є третій теологічний доказ. Теологія буквально означає вчення про Бога, тобто яким насправді є Бог Святого Письма. Так ось ми знаємо, що Бог має ряд рис, які властиві винятково йому. Тобто це те, що робить Бога Богом. Наприклад, всюдисущість, всезнання, могутність. Про процес творіння Богом ми читаємо в Біблії, наприклад, в 33-му псалмі такі слова. Бо він сказав, і сталося. Він повелів, і постало. Господу не потрібно було багато часу чи безліч років на кожний творчий день, оскільки він всемогутній Бог. Коли ми говоримо про мільйони років, що уміщував в себе кожний день творіння, ми принижуємо всемогутність нашого Творця. Проте багато людей ставлять запитання, котрий день вважати сьомим, оскільки у різних країнах дещо відмінні календарі та порядок днів. Ви, напевно, знаєте, що на території країн колишнього Радянського Союзу тижневий цикл був зрушений на один день. У лютому 1918 року відбулася календарна реформа. І тому у нас тиждень починається з понеділка, а не з неділі, як у більшості країн світу. Наприклад, в Англії дні тижня перелічуються так: Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, починаючи з неділі. Але для нас, напевно, немає значення, в якому порядку лічать дні в Англії, США чи в Україні. Особливо після втручання в календар безбожної радянської влади. Бо якби комуністам спало на думку призначити середу першим днем тижня, чи поклонялися б ми Богові у вівторок, як сьомий день? Не думаю, що це було би вірним. Тому найважливіше для християн дізнатися, як рахує та лічить дні Бог і який день він вважає сьомим. У книзі «Буття» ми зустрічаємо, що Бог цей сьомий день благословив, освятив та у ньому спочив. Слово «спочив» в оригіналі звучить як «шават». Давньоєврейське дієслово «шават», що в перекладі означає припинити працю, спочити, за своїм фонетичним звучанням ні з чим вам не асоціюється. Так, ви праві. Від нього походить слово «шаббат», субота, яке відрізняється в оригінальному тексті лише маленькою крапочкою від шават, що називають дагеш форте.
Нам не треба губитися в здогадках та точити суперечки, який же то сьомий день був при творінні, оскільки сама Біблія спроможна себе тлумачити. Якщо вам не зрозуміло якесь місце Святого Письма, Бог в іншому дасть чітке пояснення. Відповідь на наше запитання міститься у Божому законі. У четвертій заповіді сам Бог власною рукою написав: «Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 днів працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого». А до чого тут субота? Продовжуємо читати. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Бог, проголошуючи святість суботи, повертає погляд Божого народу до самого початку і творчого тижня. Сам Господь стверджує, що день, який на початку він дав як благословенний, освячений та відпочинковий, був саме суботою. Це не єдине місце, де субота названа сьомим днем, а є загалом 8 подібних місць Святого Письма. Та, може, скаже хтось, цей порядок днів тижня змінився в новому заповіті. Нам не важко відповісти на це запитання, оскільки Євангеліє є у кожному домі, і ми можемо самостійно його прочитати. Читаємо про перших жінок-християнок. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія накупили пахощів, щоб піти й намастити його. І на світанку дня, першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. Неділя названа і в Новому Завіті не сьомим, а першим днем тижня. Ми не знайдемо у святій книзі якоїсь іншої нумерації днів, а тільки таку, що починається з першого дня тижня неділі і закінчується, як при творінні, сьомим днем, днем спокою, суботою. Та й взагалі жоден день у Біблії не має своєї назви, а тільки субота. Всі інші дні мають тільки свою нумерацію, яка починає свій відлік від суботи. Перший день від суботи, другий, третій тощо.
У часи Христа навіть п'ятницю називали, як у Євангелії написано, «хемера ен параскеос», тобто день приготування. Знову ж таки, день приготування до Святої Суботи. Є одна євангельська притча, що говорить, на мою думку, про дещо важливе для мене і для вас. Це притча Христа в Євангелії від Луки 15 розділі, про те, як жінка, маючи 10 драхм, загубила одну з них. Я розумію, що в первинному тлумаченні цієї притчі йдеться про втрачену душу, яку церква аж доки не знайде, повинна шукати. Чому б нам не звернути увагу і на альтернативне значення притчі Христа? На підставі принципу Біблія сама себе спроможна тлумачити. У 118-му псалмі закон Божий представлений як срібло, а загублена драхма також є срібною монетою. Дім представляє церкву згідно 1 Тимофія 3:15. То, можливо, притча мовить і про те, що церковна більшість у християнському світі загубила одну із монет, тобто одну із заповідей закону. Її потрібно знайти. Це заповідь про святість і благословенність суботнього дня. Як її знайти, запитає хтось. Відповідь міститься у притчі. Аби знайти втрачену драхму, жінка використала світильник. Світильником ж є Боже Слово. Читайте про це в 118-му псалмі. Замисліться над тим, який день Бог дав у раю людині як пам'ятник творіння та день розвитку близьких стосунків з ним. Дослідіть це питання у вашій Біблії. Кажуть, якщо ти не знаєш, куди ідеш, то ти уже прийшов. Нам треба знайти глибинний смисл суботи. Бо він міститься не просто у самому дні, а в авторі, Богові, що дав нам цей подарунок у часі. Варто зупинитися у гріховній суєті і прибрати духовний дім. Бо жінка у притчі замітала перед тим, як знайти втрачене. Жінка настільки цінувала кожну з монет, що не вважала мені досить і 9, а 10-та нехай десь під ліжком валяється. Чеснотна жінка, що нерідко відображає в алегоричному розумінні Божу церкву, не буде байдужою, але шукатиме навіть одну втрачену заповідь, бо вона має цінність, оскільки Бог нічого зайвого не заповідав людині.
Бог творить і донині. Найбільше, чого цар Всесвіту прагне, це не стільки створити гігантські мертві планети, а творити нові серця. Тому із самого початку Творець відокремив особливий час для формування нашої душі, щоб вдихати життя у нашу змучену, часто напівмертву душу. Яким чином це стає можливим? Богонатхненний 91-й псалом, що спеціально складений для виконання в суботній день, підказує нам. Бо ти розвеселив мене, Господи, діянням Твоїм, і я захоплююся діяннями рук Твоїх. Які значні діяння Твої, Господи, дивовижно глибокі помисли Твої. Божий пам'ятник стоятиме вічно, бо він не з мармуру та не з золота. Він недосяжний для людських рук. Що особливого в Божому сьомому дні? Чи може він принести нам, як християнам, благословення, освячення, глибинний душевний мир та неземну радість? Нам так не вистачає дня для спілкування з сім'єю. Бог має відповідь для розв'язання цих проблем. Ми хочемо слідувати за Христом та успадкувати вічність. Про ці та інші важливі речі у нашій серії тем «Святий день Христа. Від раю до вічності». На завершення нашої першої теми я бажаю помолитися разом з вами та за вас. Святий Отче, ми вдячні Тобі, що Ти є нашим Творцем і наше життя не є наслідком сліпих еволюційних процесів. Вдячні Тобі, що на самому початку Ти відділив сьомий день як пам'ятник, що нагадував би нам, що ми істоти небесного походження. Даруй у життєвій суєті не забути про це, споглядати на пам'ятник Твоєї творчої всемогутності та з кожним днем у своїх сім'ях та серцях все більше любити Тебе як Творця, Бога Отця, Бога Сина та Бога Духа Святого. Амінь. Ось і настав час прощатися, але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.